Я вітаю всіх, хто з нами. Мене звати Наталя Болдинська і це проект «Гість в студії». Сьогодні будемо спілкуватися із капітаном, командиром чотириста двадцять другого окремого батальйону безпілотних систем LUFTWAFFE Миколою Колесником. Доброго вечора, пане Миколо.
Вітаю, вітаю глядачів.
Рада вас бачити. Давайте розпочнемо з того, що ваш батальйон, він відомий, як широко звісний <laughs> у вузьких колах. Але давайте ще раз нагадаємо, чому, на вашу думку, от він вже, ну, можна назвати його таким легендарним.
Я не вживав такі епітети, легендарний, да, там всі наші сили оборони легендарні, особливо ті, хто виконують завдання на смузі. Влітку минулоріч я був у цій студії, у нас була перша хвиля рекрутингу, перша хвиля набору.
Угу.
В принципі, дуже вдала. Ну, дуже вдала для мене, як для командира, перш за все, тому що ті, хто зайшли до складу, ті увійшли до складу, зараз виконують завдання різного ступеню складності, але під час комплектації наш підрозділ ні на день не припинив виконання бойових завдань. Ми впоралися із організаційними питаннями і безпосередньо на лінії бойового зіткнення в той смузі, яку нам визначили для роботи.
Угу.
І я вважаю, що після того ефіру, впевнений, що певна частка, певний відсоток безпосередньо долучився до нашого підрозділу. Зараз друга хвиля рекрутингу. Вкомплектовані ми в порівнянні, навіть в порівнянні з іншими підрозділами, досить непогано, але, ну, не скажу, що там перфекціоніст, але да, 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 маю велике бажання, щоб всі посади, всі посади найвідповідальніші, які є в підрозділі, щоб забезпечення бойової роботи було фахове.
Завжди може бути краще.
За цей час прийшло багато молоді, це дуже приємно, це дуже тішить. Там, я навіть там робив зріз, скільки по віку, кого, як і проходить службу.
Угу. Які, до речі, у вас віковий ценз взагалі? Наймолодші, найстарші, от скільки людей?
Ну, найстарший, мабуть, це я. Да, це я. Мені в цьому році буде п'ятдесят вісім. Ну, ще непогано виглядаю, да, харизмою добираємо.
Угу.
А взагалі є і вісімнадцять років, і двадцять, і двадцять один, у нас десь відсотків двадцять-двадцять п'ять це молоді люди до тридцяти років. От, оце накладає додаткову відповідальність, тому що ну, ти відповідаєш, перш за все, за виконання завдання, перш за все, за їхню безпеку, за правильне планування, ти відповідаєш безпосередньо і перед ними, і, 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 і перед їхніми батьками, рідними, близькими, хто довірив тобі цих людей.
Відповідальність. Ну, тому я сказала легендарний, в тому
Да, там, по факту мені держава довірила, да, вони прийшли, стали до війська, але ну, врахов, враховуючи, що батальйон в більшості своїй це Кривий Ріг, Криворізький район, мені як командиру, ну, дивитися в очі батькам.
це вже особисті відносини більше. І тому це відповідальність подвійна внутрішня, так, для вас.
Я кажу, це відповідальність, да, але, але, але дуже допомагає, тому що коли робиш роботу командою, коли тобі як командиру є на кого спиратися, особливо на перший склад, група, взвод, рота, лінійний батальйон, ті, хто пройшли цю еволюцію, мені набагато легше, тому що все одно одноосібно ти нічого не зробиш.
І, до речі, у вас свій підхід і до, власне, такого командного складу, до тих людей, які керують безпосередньо, і це теж
Однозначно. Ну, по-перше, хочу поставити до відома, що ну, от олдскульна команда, да, наша, ті, хто було, в нас вже десять офіцерів і жінок, і хлопців, чоловіків, які з рядового, потім сержанта, стали офіцерами.
великий плюс дослужили.
Стали офіцерами, очолили роти, стали заступниками командирів, командирами взводів, зайняли інші посади офіцерські в підрозділі.
Угу.
Це, це відповідь, чи є довіра до мене як до командира, як до нашого підрозділу.
Гордість. Угу.
От оце я вважаю один із таких показників, маркер. І я дуже пишаюся тим, що люди пов'язали своє життя, да, одягнули офіцерські погони. Це не просто зірочки, це відповідальність, і вони теж, у них є підлеглі. Ну, навіть не люблю слово підлеглі, тому що у них є ті, хто виконують з ними. А у нас, коли виконуєш завдання, право голосу мають всі. І при плануванні, і при виконанні. Ми, ми не скажу, що ми затягнуті. До речі, на жаль, є такі явища, ну, відголоски радянщини, да.
Угу.
Але якщо в тебе в підпорядкуванні люди, які мають по декілька освіт, знають по декілька мов, які служать не один, не два роки вже, то я би порадив там колегам дослухатися до таких, тому що, це, незважаючи на ієрархію, от, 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 це піде тільки в плюс.
Незважаючи на ієрархію саме цю військову, так?
І, до речі, от ми поза ефіром говорили, у вас досить жорстке ставлення до людей, які, ну, скажімо, заграються зі своїми, зі своїми посадами, і ви досить безжально до них ставитесь в плані того, що...
Ну, по-перше, перше, що повинно присутнє, це взаємоповага. Це взаємоповага. Я начальник, ти дурак, у нас таке не злітає. Начальник у нас один, це комбат, який разом з командою відпрацьовував, як правильно, на нашу думку, правильно і ефективно повинна панувати атмосфера в підрозділі, як навчати молодь, як бути для неї прикладом, да, там, роби як я, не так, як я сказав, це перш за все. Там, з, з, з багатьма ми попрощалися по ряду причин, тому що коли ти командуєш там, сімдесят-сто людей, ти кожного знаєш майже в обличчя. А коли це декілька сотень і приходять люди, люди, які хтось не готовий, абсолютно не готовий, хтось і не планував готуватися, да, там аварійні люди назви, я не буду там в деталі уходити. Але щоб не підставляти всіх інших, щоб не ставити під загрозу виконання бойових завдань, планування, ці підготовчі речі, там, враховуючи і логістику, і забезпечення, то з тими людьми ми прощаємося, ну, просто без всяких скандалів, без нічого, приймаємо рішення на переміщення там, або залучення в В С П, або залучення медиків. Різні випадки були.
Угу.
Не всі виявилися готовими до цього, всі думали, що це так просто. Ні, це не, не, не просто. Відповідальність і взаємоповага в колективі, да, коли ти знаєш якості кожного, коли, ну, я практикую тестувати особовий склад різного рівня тестами для того, щоб виявити, хто на що здатний, які лідерські якості є, які доручення можна давати, які доручення ти знаєш, скільки ти їх не давай, їх не виконають, тому що вище голови не стрибнеш, тому що в будь-якій екстремальній ситуації ти все одно не піднімешся до рівня своїх очікувань, ти, ти впадеш до рівня своєї підготовки.
Впадеш на рівень підготовки.
От в цьому плані практика така, що ми повинні заздалегідь знати, хто на що здатний, на що ми можемо, а що ми не можемо. І реально віддавати собі оцінку реальному стану речей, і від цього залежить і життя, і безпека, і виконання, і скільки ми там вбили, напалили. Це все комплекс. Я вважаю, те, що ми напрацювали безпосередньо, це наша фішка, це командна робота, повторюсь. І по ефективності роботи підрозділу, ну, можна багато розказувати, знаєте, на війні, там, на риболовлі, на мисливстві, там, щоб не запікували. Ну, брешуть більш за все, да, скажімо так, да.
Кілька слів
Я вже стримуюся. <laughs> Да.
перебільшують.
Да, перебільшують, да. Але коли ти маєш шари своєї роботи в інформаційних програмах військової обізнаності, це твоя візитівка, коли твоя рота має такий шар, коли там екіпаж має такий шар. Не потрібно багато розповідати, ти даєш доступ, і якщо у когось є якісь сумніви, ти, ти все бачиш, да, до секунди.
Ті, хто розуміють, вони розуміють.
Якого числа, з яким підрозділом, на якій смузі, в зоні відповідальності ти виконав свою роботу.
До речі, якщо говорити, от ми на початку року спілкуємося, якщо озиратися на дві тисячі двадцять четвертий, які, можливо, найбільш такі яскраві, на вашу думку, досягнення ваші,
Головне досягнення те, що вивели на смугу і паралельно забезпечили тих, хто вийшов на смугу, абсолютно, ну, не скажу, що це сто відсотків, але це, ну, точно, бо, да, максимально можливо, навіть більш ніж можливо, тому що, а, був досвід, повторюю ще раз, працювала команда, правильно розставлені пріоритети, забезпечення, і ти не вимагаєш від людей більш, ніж вони можуть зробити.
ну, максимально можливо, да?
Дуже швидко набрали людей, потім провели тестування, відсіли, хто на що, в які екіпажі підуть там від Мавіка до великих крил, там, Посейдон, Лелека, Шарк.
Угу.
І ти сепарував людей, да, старші товариші взяли над ними шефство, там, скажімо так, да, поділилися досвідом.
Угу.
І от в цьому процесі сформувалася певна кількість дуже висококласних екіпажів, як розвідки коригування, так і ударних дронів. Це
Тобто, ми що пишаєтесь тим, що з нуля зараз вже виросли дуже класні спеціалісти за цей час, фактично за півроку.
абсолютно правильно, так, за яких не соромно, які показують результати. Не люблю слово легендарний, але коли, коли по смугах, по напрямках, коли чотири два два, тепер вже чотири два два, да, LUFTWAFFE, це, це, це буде піхота прикрита, це будуть, да, прибити вороги.
То ваші товариші знають, що вони знають, що на вас можна покластися сто відсотків, що це як знак якості.
Да? Так, ми, ми, ми зараз, да, в декіль... працюємо в декількох смугах по напрямку. В принципі, я постійно тримаю контакт з командуванням тих бригад, де ми працюємо. Дуже крута взаємодія, і мені подобається, що не командування тих бригад, не мені не потрібно втручатися, вже дуже чітка взаємодія, координація. Ну, хлопці відчувають один, ну, от буквально Сьогодні на вчора вночі, да, там намагалися ці як їх, росіяни провести штурмові дії. І своєчасно наші бомбери відпрацювали, да, там вони навіть не дійшли до наших позицій, наша піхота в бой не вступала, тому що випалили їх, вибили там по посадках, вони, вони да, по частях, по шматках лежать, і це дуже круто, тому що дуже оперативно, дуже якісно спрацювали.
Зберегли людей наших.
От, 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 це результат, да, це, це ти коли відслідковуєш, особливо онлайн, да, там, то приємно, тому що що ми робимо? Ми бережемо нашу піхоту. Бережемо нашу піхоту, якої не так багато, на жаль, залишилося. Це вже не секрет, що піхотинець – це сама почесна, але і сама важка, і сама небезпечна професія. Тому, тому от наше завдання, ми не можемо схибити, тому що будуть втрати, будуть втрати позицій, будуть втрати землі, будуть... Потрібно вбивати, щоб вони не доходили до нашої піхоти. Це однозначно.
І це те, що робить ваш батальйон.
І це те, що ми робимо двадцять чотири на сім. двадцять чотири на сім.
Якщо говорити про підготовку, тому що багатьох хвилює це питання, скільки вона триває, коли людина приходить з нуля, да, якщо ми беремо, і...
Ну, тут все більш-менш просто. На сьогодні базова військова підготовка Б З В П, так звана, це сорок п'ять діб.
Угу.
Це обов'язковий курс в учбових центрах. До речі, от зараз ми і про рекрутинг поговоримо більш ретельно, використовуючи можливість, там, запросив вставати до наших лав. Потім ми визначаємося по здібностях, хто на що здатен, і потім ще буде навчання від місяця до півтора.
Угу.
Потім буде практика, і тільки потім, коли я побачу вже на полігоні, що людина може виконувати в складі екіпажу бойові завдання, і тільки потім дозовано буде виїжджати на бойові під наглядом досвідчених старших товаришів. Ну, ніякого експрес-курсу не може бути.
Угу.
Кожен експрес-курс – це втрати. Готувати досвідченого пілота, який дасть результат, який може своїм екіпажем, да, там, накоїти лиха ворогу і на користь нам, то це місяці.
Угу.
Місяці, да. От в розвідці коригування при роботі з великими крилами це період ще більше. Але ці екіпажі виявляють на більшій відстані цілі, і вони в нашому випадку зазвичай працюють з артилерією або засобами ураження старшого начальника. Засоби ураження старшого начальника – це установки «Хаймарс», це авіація, джейдам, А С М, Г Б У.
Угу.
І це авіаційні удари, це коли ти виявляєш, ідентифікуєш ціль, підтверджуєш, і потім старше командування приймає рішення, чим саме наносити вогневе ураження. От, в принципі, підготувати екіпажі такого класу – це час. Окрім хисту, талану, да, який повинен бути, без цього нікуди не дінешся, це ще великий проміжок часу. Ну, то оператори F P V інша специфіка, там фізіологічно не всі потягнуть. От я окуляри вдягав, ну, я не получу.
Угу.
У мене там потрібно, да, з вестибуляркою, да, це, це моторика і деякі речі.
Тобто не кожен фіз... може. Ага.
Да, ну, у нас є приклади, у нас є сорок сім років, якщо пам'ять не зраджує, наш криворіжець, позивний фермер, він один з досвідчених еф пі вішників на всій смузі.
Який прийшов з нуля?
Вчився з нуля, ну як з нуля, з, з лютого, да.
Не. Угу. Ну, я маю на увазі, що він не мав досвіду ніякого взагалі.
Ні, ні, він не мав досвіду взагалі.
Там є люди, які, не знаю, як відеооператори, які дронами літають.
Він вчився, він вчився за цей час. Да, а, а, але те, що він там витворює по смузі, у нього там окремі позивни навіть в піхотних наших бригадах, там, там називали його наглий дідушка, тепер називають злий дідушка, ну він там такі речі робить з, з ворогом. Ну, дуже крута робота, дуже крута робота. І от до його рівня підтягується молодь, він опікується молоддю. Є там Сергій Панда позивний, він нас відповідає за бомбери. Він в цивільному житті водій-дальнобойник, працював в Європі. Повернувся, воює. У нього є там слоган великим хлопцям, він такий крупний, <laughs> великі дрони. Да, вони працюють на бомберах, теж там чудеса роблять, і він теж опікується своїми підлеглими, ділиться досвідом, ну, тому що в нас, до речі, в екіпажах бомберів дівчата служать. У нас командир екіпажа є Юлія Шлон, Шален.
А давайте про дівчат окремо поговоримо. От, які взагалі позиції, на які позиції ви приймаєте дівчат до себе?
З тими, з якими вони впораються. У нас є ті, хто працюють в екіпажах, операторами, зовнішніми операторами, пілотами. І є командир екіпажа бомбера безпосередньо, Шалена позивний, Юля звуть. І це дуже крутий екіпаж, дуже крута робота. Да, і молодші є дівчата, але вони зараз на других номерах вчаться.
Угу.
Да, то, в принципі, от,
І отак, коли вони приходили, ви також дивилися, хто до чого більш здібний і
по-перше, по-перше, з ними спілкувалися. По-друге, ми ж розуміємо, що всі, хто приходять, не всі полетять. Ну, ну це об'єктивна річ, тому що <clears throat> всі не полетять, комусь потрібно працювати. І в штабі, і в забезпеченні, і з документацією, і з строєвою частиною, і з персоналом. Батальйон – це великий організм, да.
організм такий. Да. Угу.
Забезпеченням, забезпеченням Б К, речами, провізією, паливо-мастильними матеріалами. Да? І от всі, хто, на тих, хто працюють на смузі, ми працюємо, забезпечуємо всім. Я там в цілому планую, да, ми всі працюємо на тих, хто працює на смузі, щоб у них був найкращий результат.
І це теж хтось має робити, так?
Да, там на смузі працюють наші зв'язківці, да, там, які там налагоджують ретранслятори, щоб у всіх був зв'язок прямо на смузі. Я окремо хотів би подякувати нашим інженерам, ті, хто готують нам позиції, вони працюють самі з рації інколи, да, там були в нас поранені, але вдало провели евакуацію. Ті, хто готують позиції, вони не літають, да, можна, ну, ну, про них не можна сказати, що вони, знаєте, хтось у нас першого сорту, хтось другого сорту, вони дійсно працюють, роблять небезпечну роботу для того, щоб потім робота була більш безпечна у тих, хто буде потім знаходитися в тих укриттях або бліндажах. Медики, найваки, які працюють, вони вже неодноразово надавали допомогу, вивозили не тільки коли нам прилітало, але і ті, хто були по смузі, працювали поряд з нами, теж надавали допомогу. Ну, чесно, я пишаю, ну, ну круто працюємо. Мені допомагає навіть, коли мені чогось не вистачає знань, я ніколи не соромлюся радитися. Як, як, як зробити краще цю або іншу річ, як зробити це ефективнішим і як зробити роботу безпечнішою.
Запитати, навчитись. Угу.
Що хтось моніторить небо, там, хтось налаштовує відповідальний постійно за реби на тих транспортних засобах, на яких ми виїздимо на, на позицію. Там, мавіководам хотів би сказати окрему подяку, тому що те, що роблять ударні екіпажі, це все виявляє або фіксує безпосередньо мавіковода. Якщо летимо подалі, працюють крила. Крилам теж у нас доставалося, коли їх вираховують. Да, ми ловили і ланцети, і автівки у нас горіли, і поранені були. Тому е, виключно командна гра, один, знаєте, без пафосу, один за всіх і всі за одного. І коли беруть на себе відповідальність дійсно досвідчені, досвідчені, відповідальні дорослі люди, дорослі не в плані віку, дорослі відношенням до своєї справи, до служби, до своїх товаришів, побратимів, то я вважаю, що те, що ми вибудовуємо, вже вибудовували, да, там, в основній масі, то чому я зараз закликаю приєднуватися до нас, для того, щоб цей організм, цей годинник швейцарський, да, про який я мрію, щоб так працювало все, щоб він запрацював на повну потужність.
Внутрішньо. Тобто у вас зараз питання навіть не в тому, що у вас недобір, а хочеться підсилити те, що вже створено, да, якби.
В нас, да, кількість, кількість комплектації, не сам, мене не сварять як командира, що в мене там
Угу.
Недобір.
просадка по, по штату. Але для того, щоб ми запрацювали на повну потужність, нам потрібні люди. І хлопці, і дівчата, і там, в принципі, зараз там будуть цілу кампанію рекрутингу, там, і більш інформ... інформаційно буду виходити на простір і в Кривому Розі, там, і в Дніпрі, і в Запоріжжі, там, де ми працюємо безпосередньо, да, тому що нам є куди рухатись, є кому передавати досвід.
Розказувати
Буває таке, що ну, організми не витримують, ну, у людей, особливо ну, хто старшого віку, скажімо, да, молодше мене, там, але ну, старшого віку, у нас є там по здоров'ю списувалося.
вже довго.
Дуже вдячний хлопцям, що вони допрацювали до того, наскільки їм дозволив їхній організм, але вони чесно відпрацювали.
Скільки могли, да. Давайте, якщо резюмувати вище сказане, про переваги, коли людина приходить і хоче чи думає, обирає так, вступити як саме до вашого батальйону LUFTWAFFE, якщо коротко, то які от, що ви гарантуєте?
Гарантуємо, по-перше, без Т Ц К, прямий рекрутинг. У нас пріоритетне комплектування частини військової. Наш персонал після співбесіди, якщо набрати телефон, ви його покажете.
Угу.
Якщо написати, заповнити анкету на електронній пошті, да, там опрацюють анкету, наберуть, буде фідбек, буде зворотній зв'язок обов'язково. Ну, проходження без А В П з гарантією, що люди зайдуть до нас в батальйон. Забезпечення одне з найкращих. Це започаткувалося в Кривому Розі, Рада оборони міста, Олександр Вілкул. Ну, це ні для кого не, не таємниця, не секрет. Перші дрони, перші лелеки, ну і зараз ми заявки ті, що надаємо, вони виконуються. Допомагають військовій адміністрації Запоріжжя, Дніпра, плюс саме ОТУ Запоріжжя, ОК «Схід». До речі, батальйон підпорядковується оперативному командуванню «Схід», командуючий ОК «Схід», генерал Братішка. От на сьогоднішній день е- забезпечення по логістиці, по розподілу у нас одне з найкращих. Ну, плюс дуже хочу подякувати волонтерам, ті, хто роблять збори, ті, хто допомагають безпосередньо. Ми не нагліємо.
Угу.
Ми знаємо, що десь комусь потрібніше це. Але бувають, ну, інколи декілька зборів, ну, кричущих, ну, просто не вкручуємося. То теж, теж є фідбек, нам завжди допомагають ті, кому я можу там особисто зателефонувати, просто сказати «надо». От просто надо. Надо на вчора, і я завжди отримую зворотній зв'язок і на сто відсотків отримую допомогу. Ще не було такого, щоб я до когось звернувся і нам не допомогли. Не мені, нам.
хлопцям, дівчатам Криворізького батальйону чотириста двадцять другого окремого батальйону безпілотних систем. Це надихає і гарантовано те, що навчання буде по повному обсязі. Ми надамо всі умови, забезпечення, автівки, транспорт, харчування, речове забезпечення, засоби індивідуального захисту. Все є. Якщо приймете судьбоносне рішення, вважаю, в принципі, піти не те, що до нас, до батальйону, а в принципі піти до війська зараз. Не потрібно ховатися, боятися цих бусифікацій процесу і таке інше. Треба просто набрати наш номер телефону, і якщо таке рішення прийняте, прийти до нас, вас навчать, вами будуть опікуватися, і ми будемо разом палити ту нечисть, яка зайшла на нашу землю. Фахово, зважено, ефективно. Я як командир це гарантую. В принципі, ну, ви додасте до нашої роботи. Ну, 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 це відео це не головне. Головне, що е, наші солдати, сержанти, офіцери з Кривого Рогу не всі спілкуються по горизонталі, з рідними, з батьками. Mm-hmm. І мене дуже тішить, що відгуки позитивні. Ну, десь мене особисто тішить, коли про мене нормальні речі розповідають, як про командира. Для мене цей фідбек теж дуже важливий, тому що відповідальність за життя людей, твоя помилка може вартувати комусь життя, ну, це така нелегка ноша, і з цим нічого не вдіяти. Я намагався піти в перший, першу відпустку <laughs> за майже три роки. У мене її не було. Ти воюєш, де б ти не був, воюєш в планшеті, в телефоні, тобі телефонують, ти телефонуєш, да, да, там трохи було часу з внуками побути, але це все точка.
Угу. Постійно на контролі, так.
Ну, все одно я вийшов навіть раніше з відпустки, не догуляв, тому що потрібно було працювати. І ви знаєте, там, не скажу, що я до цього звик, але по-іншому я не зміг.
Я думаю, що це гарна така точка в нашій сьогоднішній розмові. Мені здається, отак коротко, ємко, як ми підрезюмували те, що ви сказали, вже тут і додати нічого, тільки відео, про яке йшла мова, як приклад роботи вашого батальйону.
Да.
Тож, друзі, хто, як пан Микола сказав, має внутрішнє бажання, вже прийняв для себе це рішення, просто ще не знає, куди саме йти, прислухайтеся до Того, що було сказано сьогодні в ефірі, зважте і, якщо відчуваєте цей внутрішній поклик, приходьте. Батальйон LUFTWAFFE зараз в активному процесі набору нових людей.
Да, ще трошки вакансій залишилося, але я впевнений, що ті, хто долучаться до нас, приймуть таке рішення, зважене, непросте рішення, вони не пожалкують.
Всі контакти ви бачите на своїх екранах, а я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Гість студії» був капітан, командир чотириста двадцять другого окремого батальйону безпілотних систем LUFTWAFFE Микола Колесник. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.